Лакуємо ризьку ялинку. Дивіться. Робимо ось таку от ялинку. Тут у нас зараз має бути орієнтовно двісті дев'яносто квадратів. Здійснюється упаковка. Бачите, з картона, тобто кути у вас захищені, етикетка, назва. І склали ось такий от невеликий об'єм, орієнтовно один метр квадратний, щоб перевірити якість. Подивитися загально, як вона складається в об'ємі. Нереально крутий колір. Сортування Select, немає ні одного сучка. Проте в такому кольорі можна і обирати сортування Натура або Рустік, так як колір темний і відповідно сучки будуть приховуватися. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте, компанія Shen.